Учорашні гості на Банковій засиділися. Їх провели звідти майже опівночі. Вочевидь, непрості нічні переговори змусили нинішнього прем'єра в компанії з однопартійцями прогулятися столичними липками і подихати свіжим повітрям. Поруч котився кортеж.
Ви до чогось домовились?
Партнери з президентської фракції тоді ж опівночі вкотре оптимістично заявили – все погоджено. На ранок один із учасників нічних переговорів вибачався перед депутатами за те, що вже другий день відсутній у президії.
Колеги, я теж за вами скучаю, але ну.
І щоб депутати не сумували, вирішив їх надихнути.
Але я думаю, що ми вийшли на той формат, який може бути прийнятним, відповідальним і дозволить вивести країну з кризи, в якій ми сьогодні знаходимося. Я думаю, що у нас буде нагода сьогодні зустрітись, провести збори коаліції з тим, щоб на завтра вийти на голосування на створення нового уряду, затвердження програми дій, зміни керівництва Верховної Ради України і руху вперед. Ситуація надзвичайно є складною.
У БПП вкотре спростовують чутки: інших претендентів, ніж Володимир Гройсман, на посаду прем'єра немає. Його кандидатуру готові офіційно висунути на засіданні Ради коаліції.
І направити її президентові, підписати коаліцію, направити кандидатуру прем'єра президентові, так, щоб завтра ми вийшли на голосування.
Із майже усіма кандидатами на урядові крісла наче визначилися. Віце-прем'єр-міністри Степан Кубів, Павло Розенко, Володимир Кістіон, В'ячеслав Кириленко, Іванна Климпуш-Цинцадзе та Дмитро Шимків. Міністри культури Євген Ніщук, фінансів Олександр Данилюк, соцполітики Андрій Рева, екології Остап Семерак. АПК Тарас Кутовий, освіти Лілія Гриневич, регіональної політики Геннадій Зубко, енергетики Ігор Насалик. Залишаться на посадах міністри інформполітики, закордонних справ, юстиції, оборони та молоді і спорту. Урядова версія попередня може змінюватися і доповнюватися. У Народному фронті чекають оголошення повного списку. Кажуть, з переговорів не виходять і мають кандидата на посаду спікера парламенту.
Ви знаєте, кандидатура Андрія Парубія настільки ні в кого не викликає заперечень. Було апріорі прийнято рішення, хоча там не було якихось там підписаних голосувань і інших історій.
Далекоглядні плани депутатів швидше розписати посади і перейти до процедури відставки старого і призначення нового уряду змусили їх достроково полишити у середу сесійну залу. Довгоочікувані голосування запланували на четвер.
Я бажаю всім здорового глузду, державного мислення і сподіваюся, що ми зможемо вийти на важливі, відповідальні для країни рішення.
Анна Мірошниченко, Ян Доброносов та Юрій Усік. 5 канал.